Ігри баскетбольних команд коледжів у США можуть посперечатися за популярністю з багатьма змаганнями професіоналів. З 2 по 4 квітня у Г'юстоні, штат Техас, проходить фінальний турнір, до якого потрапили чотири провідні студентські команди Америки. Перед завершальним матчем баскетбольного сезону, який має відбутися у понеділок, панує справжній ажіотаж. Більше знає Олексій Кузьменко.
Головна несподіванка сезону в студентському баскетболі США полягає в тому, що до фінальної четвірки змогли потрапити кілька маловідомих команд, які донедавна не могли похвалитись переможною історією. Одна з таких темних конячок – команда Вірджинського університету. Фанати команди з міста Річмонд тепер буквально полюють за автографами гравців, і навіть тренер команди Шака Смарт став зіркою. Петі – одна з фанаток, яка приїхала підтримати свою команду.
Все місто говорить про успіх нашої команди, люблять її гравців. Ми приїхали, щоб підтримати їх у вирішальних матчах.
Більшість вболівальників тут з Г'юстону, але вони також мають своїх фаворитів серед учасників фіналу чотирьох. Саша Річардс тренує баскетбольну команду у місті Тайлер в Техасі.
Мені подобається команда Кентуккі, її тренер Джон Калипарі. Мені дуже хотілося побачити, як проходять їх тренування.
Інша темна конячка фінальних змагань – команда університету Батлера зі штату Індіана. Вона привезла з собою на змагання живого талісмана – бульдога на прізвисько Блю Ту. Наглядає за талісманом Тіфані. На змагання вона приїхала разом зі своєю дитиною.
Все місто вболіває за команду. Думаю, що ця енергія передається команді, хлопці готові до гри.
Люди не завжди підтримують команду свого міста. Наприклад, Наталі зі штату Індіана, але вболіває за іншу команду.
Я вже давно вболіваю за команду університету Коннектикуту, хоча Батлер теж мені подобається.
Команда з Коннектикуту має найвищий рейтинг серед усіх учасників фінальних змагань. Основа успіху – зіркові гравці у складі, такі як Кемба Уокер. Проте найпомітніший у складі – Чарльз Окванду. Його зріст 2 метри і 13 сантиметрів. Він народився та виріс в Нігерії і каже, що все, що відбувається, здається йому сном.
Every basketball player hopes and
Будь-який баскетболіст мріє грати у фіналі та виграти чемпіонат. Я сам з Нігерії, і ось я тут. Мрії збуваються, я щасливий бути тут.
Окванду почав грати за команду університету на другому курсі. Він приклад для багатьох гравців із Африки. Асистент тренера Кевін Оллі каже, що Окванду зможе допомогти в розробці спортивних програм для молоді в Африці.
Basketball has done wonders for my life, and I know it has done wonders for Charles.
Баскетбол змінив моє життя. Те саме відбувається і з Чарльзом.
Hopefully he can be a ambassador when he goes back home and shows the fruit of the labor of playing basketball and hopefully teaching the basketball to the students or to the young kids back in Nigeria.
Можливо, коли він приїде додому і люди бачитимуть, що йому дав баскетбол, він стане справжнім посланцем і популяризатором гри серед молоді в Нігерії.
Фінал – це не лише ігри. В рамках змагань проходять відкриті тренування для всіх бажаючих, вечірки та танцювальні шоу. Але незважаючи на всі розваги, головна подія для уболівальників – це фінальна гра, що відбудеться у понеділок. Олексій Кузьменко, Голос Америки.